1845 рік. Тарас Григорович Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу. На розпуттях волелюдних і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають. Орють лихо, лихо сіють, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помахати. Отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на тільки що панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко, дізнаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть. І премудрих немудрі обдурять. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамоття давня година. І розквітне дивня слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.